Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас ніжний, дуже смачний і швидкий десерт з тіста для млинців. До яєць додаємо цукор, сіль і все добре перемішуємо, збивати не треба. Далі додаємо борошно, добре перемішуємо, щоб не було грудочок. І потім поступово вливаємо молоко. Наприкінці додаємо розтоплене вершкове масло і добре перемішуємо. Форму застилаємо пергаментом, змащуємо олією і виливаємо підготовлене тісто. Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 190 градусів на 25-30 хвилин. А поки що підготуємо крем. До вершкового сиру додаємо вершки, цукрову пудру і збиваємо до загустіння маси. Коли основа готова, вона має бути такою хвилястою, даємо їй охолонути. Потім перевертаємо та змащуємо підготовленим кремом. Зверху викладаємо будь-які ягоди чи фрукти. Згортаємо у щільний рулет. Обгортаємо пергаментом та відправляємо до холодильника на 1 годину для стабілізації. Потім рулет присипаємо цукровою пудрою, нарізаємо та подаємо до столу. Приготуйте цей швидкий, ніжний, смачний, гарний рулет і поділіться у коментарях.